Вітаю! Ми вже вміємо будувати графіки елементарних функцій та знаємо їхні основні властивості. У цьому відео ми вивчимо, що таке похідна функції та як її застосовувати для дослідження функцій. Зобразимо лінійну функцію y дорівнює х мінус один. Якщо х спрямувати до одиниці, то значення функції прямує до нуля, або ж число нуль – це границя функції у точці один. Візьмемо тепер дві довільні точки ікс один та ікс два і відповідні їм значення функцій y один та y два. Розглянемо співвідношення дельта y до дельта х. Змінюємо залежність, змінюється і співвідношення. Похідна функції у точці х – це границя співвідношення приросту функції дельта y до приросту аргумента дельта х, який прямує до нуля. Позначається як f' від x дорівнює границя співвідношення f від x плюс дельта x мінус f від x до дельта x. Процедура обчислення похідної – це диференціювання. Таблиця похідних елементарних функцій зображена на екрані. Я відчуваю, що частина аудиторії починає засинати. Серцебиття сповільнюється, дихання стає глибоким. Треба оживити пацієнта. Умовно зобразимо кардіограму як графік деякої функції f від x. Її формула нам невідома. Розглянемо невелику частину графіка. Беремо два сусідніх проміжки на осі О Х довжиною дельта х і знаходимо для них відповідні значення дельта y. У місці, де функція різко зростає, отримали велике значення. Де зростає повільно – маленьке. Пам'ятаєте, що похідна – це границя співвідношення дельта y на дельта х, коли дельта х дуже мала. Отже, похідна буде також відображати швидкість зміни функції або ж процесу, що описується цією функцією. Значення похідної функції у точці ікс нуль дорівнює коефіцієнту дотичної до графіка функції у цій точці. Дотична, тому що пряма дотикається до функції. Запишемо рівняння дотичної. Графік прямої kx плюс b. Минулого разу ми говорили, що кутовий коефіцієнт k – це тангенс кута нахилу прямої. А тангенс – це що? Правильно, похідна. Отже, y дорівнює значення похідної у точці помножити на х плюс b. Треба ще знайти значення b. А як його знайти? Згадаємо, що точка ікс нуль належить графіку. Тоді b запишемо так. Підставимо значення у вираз.
Не знаю, як у вас, а у мене голова обертом від всіх цих формул, як на атракціоні. До речі, про атракціони. За допомогою похідної досліджують і проміжки зростання або спадання функцій. Тобто досліджують на монотонність. Точки, у яких похідна функції не існує або дорівнює нулю, це критичні точки. Якщо знак похідної змінюється при переході через критичну точку з плюса на мінус, то ця точка максимум. Якщо з мінуса на плюс – мінімум. Таких мінімумів та максимумів може бути декілька. Підсумуємо. Повне дослідження функції виконують за схемою. Перше. Знаходимо область визначення функції. Друге. Досліджуємо на парність або непарність та періодичність. Третє. Знаходимо екстремуми функцій та проміжки зростання і спадання. Четверте. Знаходимо точки перетину графіка функцій з осями координат та проміжки знакосталості, тобто ті, на яких функція не змінює свого знаку. І п'яте. Будуємо графік функції. От ми і розглянули основні властивості функцій та їхніх похідних. До зустрічі у наступному модулі.